Дім на небесах для нас готовий, а ми поговоримо, як на нього заробити на землі. Мова піде про фінанси. Ем, скажімо так, е, назва е, практичних порад буде доволі нестандартна, але всім знайома, е, можливо, навіть з дитинства. Е, коли е, наші батьки казали, що треба багато-багато працювати, і треба і багато витрачати, але щоб не було ось того, що зараз з'явиться на екрані, то треба мудрість. На екрані зараз з'явиться е, ось це. Так? Так. Це називається принцип дирявої кишені. Маю надію, що якщо я спитаю, хто з цим знайомий, ніхто скаже, що ніхто. Пу-пу-пу. Так, добре, давайте ми згадаємо, як ми можемо ем, е, говорити з Богом стосовно фінансів. Певно, нашими молитвами і нашою десятиною. Якщо молитва, то зрозуміло, то десятина – це щось таке, е, не завжди зрозуміло, навіщо давати в церкві, якщо Бог і так про неї піклується. Так? Десятина – це наше е, фінансове піклування про Бога. Це наша подяка для Бога, тому що Бог е, живе в домі своєму, і коли ми піклуємося про свій дім, а отже про Божий дім, то це означає, що ми піклуємося про Божий. Бог піклується про нас, а ми піклуємося про Боже. Опа! Не туди, не туди, туди. Ми всі знаємо, що є у нас в Малахії записано три десять. Принесіть кожний десятину до скарбниці в храмі моїм, щоб я необмінно пролю на вас з небес благословення, неначе дощ рясний, аж доки не буде всього досхочу. Тобто Господь, розуміючи, що в нашому житті є фінанси, щось таке матеріальне, а він каже, що давай, ми з тобою домовимося, ти працюєш, заробляєш, піклуєшся про мій дом, не всім, що ти заробив, а лише десятиною, а я попіклуюсь про твоє. Але у нас інколи у людей спрацьовують деякі принципи. Вони виведені на екрані, це давайте проговоримо. Принцип ухилянта. Скажімо так, <clears throat> є люди, які, можливо, неможливо, є люди, які не визначилися з церквою, з пастором, шукають, де їм краще, де комфортніше, можливо, шукають, щоб правильні слова підходили під їхню стилістику, мовлення, щоб не так болісно інколи було. Можливо, десь смачно чай наливають, а десь каву. Можливо, інші якісь умови, де, де в якій церкві зручніше. Але е, Ця невизначеність, вона то є недобре. Принцип сі енд сі – самовпевненість та самодостатність. Якщо поглянути в тлумачний словник, то самодостатня – це людина, яка лише на власні сили полягається та не потребує сторонньої допомоги. Певно, десь і кожного з нас можна назвати самодостатніми, бо, в принципі, ми доволі дорослі, ми доволі розумні, ми з досвідом певним, тому е, є у нас частка самодостатності. І е, самовпевненість – це коли ми віримо у власні сили, а інколи надто віримо у власні сили. Знову ж таки, е, ми досвідчені, дорослі, не діти і взагалі розбираємося в цьому земному житті. Бога ми не кличемо, тому що і так багато всього знаємо. Третій принцип – принцип зухвалого сухаря. Чому сухар? Сухар, сухар. Мені зразу сухарик хочеться в чай окунути, щоб його трішечки намочити. Але чому сухар? Сухар – це людина, яка емоційно холодна. А чому зухвала? Бо це людина, яка зневажливо та не виражаючи належної вдячності, поводить себе. Чому цей принцип? Тому що е, ми все в пункті два заробили самостійно. Ну, в принципі, в пункті три навіщо комусь за це дякувати? Ну, тільки собі можна. Ну, я маща. Так, в ітогі, дивіться, у нас взагалі класна картинка. Я сам собі режисер, доволі здатний, сам себе зробив, сам себе похвалив. Нікому нічого не, не повинен, в мене життя. Вуаля! Так? Знов не туди. От ми прийшли до результату. Звела їх до таких тем. Дивіться, ми можемо мати гарні знання, але чомусь ми і багато працюємо, і багато втомлюємося, і нічого не виходить, або виходить, ну не то, що ми хотіли. Або ми все отримали, ми отримали кучу грошей, ми ні в чому собі не відмовляємо, але чомусь ми не радісні. Десь та зарита копалина, яку ми ніяк не можемо знайти, де ту радість, за яку суму грошей, в якій, я не знаю, країні, в якому біля океану будиночку її знайти і купити, бо щось не, не, нема того щастя. І, а інколи зворотня сторона. Ми настільки вміємо згідно наших розвинутостей заробляти, що аж починаємо економити. І ми так економимо, так економимо, що в ітогі понакупляли весь дом, нема що вдіти, що взути, стільки стоїть баночок, скляночок неекономлених, і ми е, там плутаємося, бо вже нема, нема куди економити. І ми не задумуємося над тим, що можна, в принципі, навчитись мудро витрачати. Це всі е, слайди кажуть про те, що ми трошечки забули про таку е, заповідь, як Христос каже, що я є лоза, ви галузя, той, хто перебуває в мені, я в ньому, дає врожай багатий. А без мене ви не можете нічого вдіяти. Тобто нема Христа, немає результату, нема ніц. Англічані є? Англічані? Нема? Що таке ніц? Що таке ніц? Потреби. Е, е, щось заробляли, але нема. А от, собственно, і wish, wish, wish. Yes. Бо бажань в нас нема, і, і как би не предвидиться. А, це що? Ага. Тут, <laughs> ну, тут якби взагалі промова про це не йде, бо які там збереження. А, <clears throat> да, ну, якось так. Тут у нас що говорить Бог? Перше, що я виділила, віддай Господові діла твої і підприємство твої вчиняться. Це у приповістях у нас. Тобто Бог каже, іди до мене, іди, не бійся, я знаю як, я все можу контролювати, я цей світ створив, довірся мені, іди. Друге, це ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Матвія двадцять п'ять двадцять три. Тобто, якщо ми раніше говорили, що є таке поняття, як десятина, незалежно від суми, яку ми отримали сьогодні, ми даємо, піклуємося про Боже. Коли ж ми прийдемо і скажемо, Боже, дивись, ти мені дав ідею, але ця ідея принесла мені ось такий дохід, але я даю тобі з подякою, дякую, що в мене сьогодні є ось це. І я не думаю, що Бог такий, та, це нижче плінтуса, ти погано себе вів, мало заробив, нездара, не дам тобі більше. Я думаю, що Бог скаже так, дякую. В смислі, Бог, мабуть, не скаже дякую, але в думці прийде, давай ще. Е, я тебе надихну, поведу, і оскільки ти в малому був вірний, то, звісно, я тобі довірю більше. Ах, моє улюблена третя, давайте, і вам буде дано, бо якою мірою відміряєте, такою відмірюють і вам. Лука шість тридцять вісім. Не думаю, що тут потрібні зайві коментарі, адже ніхто не любить <clears throat> Не щедро даючих, не щедро приймаючих, не щедро, коротше, скупих. Е, так перестань бути сам такою людиною. І люди до тебе потягнуться. Чому е, варто е, послухати, що говорить Бог? Бо, е, знаєте, як, якщо я домовився з Богом, то це однозначно в мене буде бігти золота строка, то це точно від Бога. Бог каже, добрий день, бо Таня, тут ви сьогодні іде ідея від мене. Друррррк. А якщо то була моя ідея, то в мене такої строки не буде. Такого не відбувається. Ваш, вашу голову, вашу світлу голову прийде Божа думка. А важно їй не злякатися, а виконати, тому що Бог підтримає свою справу, яку він вклав в голову, свою ідею, а особливо того, хто є вірним. І наша, наша подяка десятиною – це не лише матеріальне, що ми кладемо в скриньку, а це і е, служителі, які моляться, <laughs> і пастор в тому числі, який направляє, то він буде слугувати в ту сторону для того, щоб в твоєму житті, в тому числі і фінансовому, було все гаразд. Добре, вельми. Ем, що ж робити? Що ж робити, щоби бути успішно фінансовим? Фінансово успішним. Чи успішно фінансовим? І так, і так беремо? Хорошо. Перше, зроби вибір, назви себе, обери церкву в кінці-то кінців. Визнай, що я тут, і я буду піклуватися про цей конкретно дім. І я довіряю всьому, що я отут от обрав. Друге, запроси Бога на розвиток своїх фінансів. Ну, тут варто не втратити свідомість, коли почуємо щось не то, що ми очікували. А, але коли ми запрошуємо Бога, то я думаю, що тут буде контроль надприродній, е, і не так контроль, а ще й м, як розвиток того, що ми раніше не робили. Бо е, шляхи Бога не наші шляхи, і інколи нам приходить в голову таке, що е, нам і не снилося, але воно буде таке класне, що ми потім, дякую Боже, хочу ще. Запроси Бога навчити тебе зберігати, зберігати і примножувати. Це не означає, що Бог е, десь там поставить тумбочку, в якій ти поклав сто гривень, а на ранок буде двісті. Ні, він дасть тобі ідеї, він дасть ідеї, ну, у кожного своя тумбочка, в трьох валютах і в крипті, чотири. Е, запросить, е, е, Бог дасть ідеї, яким чином не економити, а заробляти більше, не терпіти, а насолоджуватися. І, і ну, вибачте, в мене нема другого життя, щоб я сказала, так, я отут потренуюсь жити, а завтра, вірніше, <laughs> боженька, я там в следующем <laughs> я буду, как там я, Женечка? А я такая, по серпантину, шляпа слетает, а я надвину. Так, четверте, молись.
Але відкрий вуха. Відкрий вуха і не падай від ідей, бо тобі прийдеться їх реалізовувати і потім е- шаленіти від своїх же результатів. Почуй ідею і зроби. Отут для мене найважливіше, тому що вся Біблія каже глаголами. Почуй, зроби, постукай, відчинуть, попроси, дадуть. Заробив, віддай, це вже від мене. Але прослав Бога і віддай десятину. Маша починала з того, що слава Богу, що ми тут всі є, і слава Богу за день. Я не перестаю дякувати Богові за те, що взагалі я тут, і взагалі, що ми в такому стані, який ми зараз є. Я дякую за це Богові, користуючись моментом. І віддай десятину. Мені не те, що не жалко, я навіть не розумію, як можна жаліти, піклуватися про Божий дім. Того, що тут я черпаю енергію, натхнення, я розумію, що мною займаються, і я дуже хочу, щоб мій дім процвітав. І якщо ми можемо бачити щось матеріальне, що ми можемо помацати, то є те, що не піддається ніяким критеріям. Це молитви, це натхнення, це супроводження. І як Маша показувала, щас у мене тут... О, ось я хочу, щоб так була Божа рука наді мною і над всіма сферами, а оскільки я тут в сфері фінансів, над моїми фінансами. <clears throat> Церква запрошує до молитви. На цьому презентація закінчується. Маю надію, дирявих кишень ні в кого не буде. Амінь.